Я відкрила свій інтернет-магазин жіночого одягу у майже 17 років. Спочатку неймовірно кайфувала від роботи, продавала в інстаграмі та на промі. Пропрацювала так 2 роки, а потім все частіше почала ловити себе на думці, що ця ніша мені більше не цікава. Проте було шкода закривати магазин, тож на рік просто закинула цю справу і просування сторінки загалом. Почала шукати нову нішу, дуже хотілося спробувати себе в блогінгу, але ніяк не могла наважитися. Хоча маю немало досвіду і пройдених курсів щодо упаковки профілю, написання контент-плану, просування сторінок через Reels, бізнесу з Китаєм, аналізу цільової аудиторії і не тільки. Також помітила, що обожнюю писати сторітелінги, тому вирішила все ж таки спробувати. Починаю розкачувати свою стару неактивну сторінку, хочу органічно просуватися через Reels. Для цього щотижня пишу новий контент-план на основі аналізу статистики попереднього з цілями, форматами, тригерними заголовками, воронками та темами для сторіс. А також щодня публікую від 1 до 3 Reels. Уже почала бачити перші результати від регулярних дій за чітким планом. Можу написати контент-план під вашу нішу та цільову аудиторію за приємною ціною. Пишіть у Дірект, і я протягом 48 годин виконаю замовлення.